Ми з вами говоримо про глобальні речі дуже часто. Але я не часто піднімаю питання буденного життя громадян. Чому? Причина дуже проста. Тому що перед обличчям війни, перед ракетами, дронами, мобілізацією, от побутове стає чимось вторинним. Чимось таким, що навіть не варте того, щоб його обговорювати. Бо коли ти ставиш питання про те, а на які гроші живе людина, сім'я, там, бабуся, чи то вчитель, чи то медик, чи то викладач в університеті, чи то водій тролейбуса, касир в супермаркеті, охоронець на парковці. Ти мимоволі наражаєшся на питання, а як ми можемо про це говорити, коли солдат, мобілізований на передовій, кожну секунду може загинути, і він там не заради грошей, він там тому, що був мобілізований, тому що сам пішов, тому що, ну, так склалася доля, тому що хтось когось втратив. І перед обличчям втрат, от тільки за останній місяць, як подивитися, ну це насправді страшно. Вчора Лєра, дружина моя, мені каже: Сережа, а ти от подумай, скільки людей, які тебе дивилися, загинули за останній місяць. А це дійсно так. Я впевнений, що були люди, які дивились мене, і їх вже немає. І це реально страшно, тому що я відчуваю вас як людей близьких мені. Ну, ми знаємо, що у людей в основному немає емпатії до чужих людей. Ну ви не чужі, коли ти розумієш, що ці люди дивились, обговорювали, сварились, можливо, погоджувались, їх немає. Ти це розумієш, що обірвалося життя людей. І на фоні цього всього обговорювати, ну, якісь побутові моменти важко. Ну, а як? На підставі чого це обговорювати? Ну, країна в війні, можливо, не варто. А потім ти відкриваєш статистику і читаєш. 70% українців живуть від зарплати до зарплати. 70% українців не мають заощаджень. Уявіть собі, люди живуть, заробив, витратив, заробив, витратив. І у людей немає можливості накопичити. Що таке накопичення? Накопичення – це фактор впевненості людини в завтрашньому дні.
Накопичення — це коли ти знаєш, що що б не сталося, у тебе є щось за плечима, в тебе є якась подушка безпеки. Ну, от я вам розкажу за свою маму. Вона завжди жила на невелику зарплату, а потім почала жити ще на меншу пенсію. Але вона завжди намагалася 5 доларів, 10 доларів, 20 доларів купити. І коли вона мені каже: "Синок, у мене там є 200 доларів". Я розумію, що 200 доларів це невеликі гроші, це абсолютно невеликі гроші. Але для неї це фактор стабільності. Для неї це фактор стабільності. І коли вона мені каже: "Синок, у мене там десь щось я змогла там за рік, і в мене там є 200 доларів, 250 доларів". Я усвідомлюю, що для неї це дуже важливий фактор. Я вам розкажу по собі. Коли в 2020 році я змушений був змінити все в своєму житті і з зарплати там в 25 тисяч в 2019 році, в 2018 році я перейшов на зарплату в 9, тому що в державі от ніхто не став на бік людей, яких просто масово звільняли по безпреділу. Я дуже довго відходив від відчуття того, що настала якась фінансова плюс-мінус стабільність. Це до 2022 року, до речі. І я намагався з зарплати на новій роботі, коли мені поставили 15 тисяч зарплати, потім 17 тисяч, я намагався з кожної зарплати купити там 50 доларів, 30 доларів. І коли я назбирав 1000, потім там півтори, я був просто кайфував від того, що в мене є щось за плечима. Я знав, що в випадку чого я зможу перевести, купити там, що мені потрібно, можливо, ліки, можливо, ще яка ситуація. І мені до сих пір страшно, як це жити, коли в тебе немає нічого. Як це жити, коли всі твої ресурси з'їдаються від зарплати до зарплати. Як це жити, коли ти сам на сам з ось цим жорстоким світом? Я не знаю, як у вас з цим. Можете написати в коментарях, якщо ви не посоромитесь, як ви живете. І як це жити від зарплати до зарплати. Я це знаю. Я це знаю по своїй мамі.
Як це так, коли ти заробила, і в тебе двоє дітей, і тобі потрібно все розтягнути, щоб дожити до наступної зарплати? Я вам ще раз кажу свій страх з дитинства, коли мама йшла у відпустку і отримувала гроші. І на ці гроші спочатку йдеш в відпустку, тобі платять відпускні, ну, там як, знаєте, йдуть в відпустку жінки в той час, там 90-ті, там 80-ті роки, і витрачали кошти на там закупівлю там, то помідор, то картоплі, то там ще чого-небудь, і закрутки робили там на зиму, бо теж треба протягнути. І ці кошти швидко витрачалися. І коли мама після відпустки йшла на роботу, вона казала: я ще маю оцей місяць протягнути якось, хоча би до авансу. Тому що ти пішов у відпустку, тобі вже гроші виплатили, а потім ти виходиш з відпустки, тобі нічого не полагається, ти повинен ще до грошей заробити щось, прожити. І оці 2 тижні, вони завжди були страшними. Тому що грошей вже немає, залишились якісь крохи. І ти на них живеш і тягнеш двох дітей. Оце називається, не дай Бог вам відчути, що це. А тут виходить дослідження рейтингу, і ти розумієш, що от в такому режимі живе 70% українців від зарплати до зарплати. І я впевнений, що багатьом навіть цього не вистачає. Навіть не вистачає від зарплати до зарплати. Переймають десь, десь беруть, десь беруть в борг, десь беруть оці швидкі гроші там і так далі. Потім в кабалу впадають. Це погана ситуація, це негідна ситуація. Це не те, що має бути в сучасній країні. Проблема глобальніша і страшніша, ніж ми можемо замислитись, ніж ми можемо подумати. Один буквально штрих, якщо я вам ще не набрид в цій темі. Впевнений, що ті, хто живуть добре, вже давно виключили відео, хоча, можливо, і ні. Так ось, ми з вами стоїмо перед обличчям автоматизації, робототехніки, штучного інтелекту і так далі. І якщо держава буде не людиноцентрованою, то завтра може так виявитись, що будуть дуже-дуже багаті і дуже-дуже бідні, тому що їх ніхто не забезпечує. Держава про них не думає. Вони державі не потрібні. Не зміг заробити сам, ну і ладно. Не зміг десь урвати, ну і ладно. Ти не потрібен. Подивіться на європейські держави. Держави намагаються підтримувати громадян.
Десь це жорстке законодавство щодо робочих, десь це жорстке законодавство по податкам, десь це жорстке законодавство антимонопольне, десь це жорстке законодавство, що стосується так званого безумовного доходу. От ти громадянин і ти отримуєш, ти можеш не працювати, але ти отримуєш. Це безумовний дохід. Держава заробила, всі разом заробили, і якусь частину поділили між собою всі. Скажете, стоп, так це ж комунізм якийсь. Друзі, це не комунізм, це виклик сучасності. Коли ми маємо технології, автоматизацію, коли люди не потрібні на робочих місцях, держави заробляють і повинні витрачати на своїх громадян. Це наш з вами спільний заробіток. Це наш з вами спільний результат науково-технічного прогресу. А тепер поставте ви перед собою питання. А коли в Україні буде допомога громадянам від держави, якщо в Україні громадянин, який працює вчителем, викладачем, лікарем, офіціантом, охоронцем, водієм, шахтером, працівником метро, касиром в супермаркеті, охоронцем в супермаркеті, на ресепшені працює, прибиральниця. Ці всі люди працюють, працюють. І при цьому вони не можуть нічого відкласти. Вони живуть від зарплати до зарплати. Вони працюють, вони не гуляють, вони не сплять, вони не бездільничають. І у них немає гідної оплати праці. У них немає гідної зарплати. То тоді виникає питання, а що ж буде завтра, коли від частини людей позбавляться роботодавці? Від касирів, можливо, від водіїв, можливо, від частини викладачів, бо зараз автоматизація, я вибачаюсь, але незабаром штучний інтелект лекції буде читати, причому будь-якою мовою, зверніть на це ще увагу. От яка історія. І отут виникає просте питання. Якою має бути Україна? Звісно, частина з вас скажуть, війна не до цього. Оце, друзі, те, з чого я розпочав. Війна і нібито не до цього. І нібито про це навіть соромно думати. Але думати про це потрібно. Громадян підтримувати потрібно. І потрібно це робити якраз саме в умовах воєнного часу. Адже громадяни України сьогодні якраз потребують підтримки людей, підтримки держави, усвідомлення того, що держава поряд з ними, що держава їх не забула, держава їх не закинула. І повірте, якщо кожен громадянин України буде отримувати від держави в місяць 500 гривень, 800 гривень, 1000, 1200 гривень, Відчуття того, що ти українець, відчуття того, що держава з тобою, що не ти тільки винний державі, а держава за тебе турбується, буде. Незалежно від того, працюєш ти, не працюєш, яка в тебе ситуація, але ти від держави, від доходу держави, від грошей, які є в державі, від інвестицій, які робить держава, від корисних копалин, які є в державі. Ти як громадянин отримуєш 3, 5, 7, 10 тисяч гривень, відчуття патріотизму різко підвищиться, різко загостриться. Усвідомлення того, що це твоя держава, що про тебе турбуються, що тебе не забули, що паспорт твій дійсно це не тільки твої обов'язки, а твої права. І держава про тебе пам'ятає. І на дитину, яка народжується, не дають ці нещасні 860 гривень на місяць. А ти отримуєш нормально для того, щоб дитину виховувати, годувати, піклуватися за неї. Оце буде держава, оце буде гідно. І не говоріть мені, що це не на часі. Турбота про громадян завжди на часі. От що не на часі під час війни, так це монополії, олігархи, розкрадання бюджетів, схематози. От як зараз з одним міністром, да? Вже звинувачення є, вже 1 мільярд нібито звинувачують, що розікрали. А де мільярд, там і 3. А де 3, там і 10. А де схема, там іще підсхеми. Уявляєте, які гроші просто вимиті з держави. Тому в державі є гроші. Задача в тому, щоб ці гроші конвертувати в громадян. Щоб ці гроші були у громадян. І не варто боятися інфляції. Бо зараз скажуть, ой, та це зараз буде інфляція, це популізм і так далі. Друзі мої, популізм – це жити так, щоб в тебе не було можливості накопичити. Оце популізм. Це вже навіть не популізм, це інші слова потрібно підбирати. Як назвати державу, в якій громадяни не можуть накопичувати гроші? Як назвати державу, в якій громадяни, як раби, живуть від зарплати до зарплати, грубо кажучи, за їду? Навіть колись така була партія «За їду». Це ненормально. І не популізм вимагати від держави ділитися доходами, які є в державі, ділитися інвестиціями, здобутками, прибутками, які є в державі. Зверніть увагу, банки. От той, хто скаже, та це все популізм. Будь ласка, банки. Банки б'ють просто рекорди по дохідності. І часто це державні банки, і недержавні банки. Будь ласка, держава може частину грошей в банків брати і роздавати людям. Бо люди тут же несуть ці гроші в економіку. В економіку, на депозити банків і так далі. Не потрібно боятися того, що це буде інфляція.
Інфляція – це не страшно, якщо є зростання прибутків, якщо є інвестиції, якщо є природній прирост валового внутрішнього продукту. Не варто боятися інфляції, варто боятися злиднів, варто боятися того, що 70% населення живе впроголодь. Вони не можуть говорити ні про інновації, ні про інвестиції, ні про розвиток бізнесів, ні про що, бо вони замкнені. Ці люди замкнені, вони навіть бояться змінити місце роботи. Тому що людина знає, якщо вона піде з роботи і не знайде роботу, то наступний місяць вона буде жити в голод. Колись про це писав один ідеолог, який говорив, що роботодавці, ті, хто панують, вони якраз і будуть встановлювати людям мінімальні зарплати, щоб тримати людей в контролі, щоб людина нікуди не могла рипнутися. А будь-які спроби людини кинуть роботу призводили до її страху не вижити. Я не хочу, щоб в моїй країні у людей був страх, що вони не виживуть. Я хочу, щоб у людей була впевненість. Я хочу, щоб у людей були крила, про які ми цитуємо. Людина не птах, але крила має, не літає, але крил не має, але літає. Чому ж ми говоримо цей вірш і при цьому не робимо те, що потрібно для цих крил? Що потрібно, щоб людина дійсно була вільною, щоб людина не боялася завтрашнього дня. А коли в тебе під подушкою всього $200, а в більшості людей навіть цього немає, то ні про яке зростання ти не можеш думати. Ти просто думаєш про те, як прожити наступний місяць, як забезпечити своїх дітей, як зробити так, щоб твої діти не були гіршими, щоб вони не тягнули тебе в Макдональдс, а ти не можеш заплатити за це. Бо той, хто знає, в Макдональдс кожен похід – це 200, 300, 400 гривень. А якщо з дітьми, це може бути і всі 500. Я хочу, щоб наші люди ходили в Макдональдс з задоволенням і взагалі не думали про те, йти туди, не йти, бо дитина може попросити морозиво або зайвий гамбургер. Ми не повинні так жити. Це не наш шлях. І війна тут, ну, скажімо так, фактор, але не фактор, який дозволяє закрити очі на проблему того, що українці живуть в злиднях. 70%. Я проти цього. І я особисто буду цю тему піднімати, буду говорити. І, можливо, хтось із чиновників мене буде чути, і, можливо, десь і хтось із них Хоча б на день відставить якісь там схеми, схематози, ще що-небудь. Хоча багато з них дуже чемні, ввічливі люди, які працюють і турбуються про людей. От сьогодні мені телефонували з Святошинської районної адміністрації і турбувалися про одну людину з інвалідністю. От вдумайтесь, да? Чиновник, чиновниця в даному випадку зателефонувала, і довго ми з нею говорили про те, як цю людину взяти до університету, як дати цій людині можливість навчатися. Є люди серед чиновників, які готові працювати на країну. Але, на жаль, у них немає влади. Часто у них немає отаких стимулів. І часто у них є відчуття того, що громадяни налаштовані трішки вороже. І це погано. Нам разом потрібно бути і влада, і громадяни. А це буде тоді, коли громадяни будуть задоволеними, коли громадяни будуть мати власні бізнеси, запаси і так далі. Тоді чому мені агресувати проти чиновника, який за відносно невелику зарплату робить свою щоденну і часто не найприємнішу роботу? Я за те, щоб ми були не бідними. Я за те, щоб ми були щасливими, заможніми і не жили від зарплати до зарплати. Я впевнений, що це можна реалізувати навіть під час війни. І, напевно, саме під час війни це і потрібно реалізовувати. Бо вийти з цієї війни бідними, голодними, нещасними, наляканими, зруйнованими – це якраз показати ворогові, що він переміг. Я впевнений, що переможемо ми. І благо людей, впевненість людей в завтрашньому дні, доходи людей гідні – це фактор перемоги, це компонент перемоги. Бережіть себе, не забувайте підписуватись і пишіть ваші історії, як ви живете і що ви хотіли б змінити в нашій країні.